Вітаю, фанати гік-культури, з вами дядько Рік, це огляди Фанко, а відео вийшло за підтримки магазину Fisher.pop. Погнали! А сьогодні у мене на огляді олдова коробочка Marvel Collector Corps по Deadpool, яка вийшла в 2016 році, 7 років тому. Просто уявіть собі, рівно 7 років тому, у лютому 2016-го, її почали розсилати по передзамовленню. Я 7 років тому навіть не міг уявити, що я буду збирати якісь фигурки Фанко, а ще був на 30 кг легший.
Hello, darkness, my old friend.
Мені нереально заходить крафтовий, ніби затертий дизайн перших коробок Marvel Collector Corps. Вони, скажімо так, зроблені з душею. От про це я і кажу. Коробка має окремий внутрішній дизайн та секційне розділення для кожного предмету. До речі, оцей арт я намагався перемалювати ще у 14 років. Повернемось до суті. Перше, що нас зустрічає, це напис Welcome to the Marvel Collector Corps. Та одразу два предмети: металевий пін з наклеєним вініловим малюнком та достатньо великий патч. Обидва з зображенням Дэдпула та логотипом коробочки. До речі, в перших коробочках Marvel Collector Corps та Star Wars Smuggler's Bounty піни та нашивки були одного дизайну і мінялись на них лише зображення персонажів. Далі відкриваємо другу секцію, і тут у нас футболка, яка була представлена в чотирьох варіантах. В жовто-синьому костюмі з команди Людей X, в чорно-червоному костюмі з команди Зброя X, в класичному красно-чорному костюмі та в сірому костюмі X-Force. Нам дісталась класика чорно-красний костюм. Він дуже насичений. Це розмір М, тому я, мабуть, не буду його міряти. Я знаю, що він на мене не налізе. Тому покажу вам її отак. Хочу зазначити, що Funko зараз дуже халтурять з футболками в сучасних коробках, тому що принт на старій футболці просто ідеальний. Також в наборі є комікс. Це перший випуск шостого тому Дэдпулу з альтернативною обкладинкою, на якій зображений Дэдпул в стилістиці Funko, який стоїть на горі з Чімічанг та Тако. Комікс ще не розпаковували, тому і я цього робити не буду. Але ось вам декілька сторінок з нього. Нічого особливого, окрім обкладинки, в ньому, в принципі, і нема. Це було трохи більше половини того, що є в цьому наборі. Та далі найцікавіше. М'яка іграшка Funko Mopeez, варіація Вейда в костюмі зброї X. Невеличка, мила іграшка з кульками в тильній частині.
Центральний клапан пробили.
І перша фігурка в коробці серії Dorbz. Це завжди усміхнені округлі вінілові фігурки, які почала випускати компанія Vinyl Sugar. Але зараз фігурки цієї серії випускаються під брендом компанії Funko. В цій коробці нам попадається Deadpool Cowboy. До речі, така сама фігурка є у компанії Funko. У цього Дэдпула прикольна шляпа на голові, та в руці він тримає маленького іграшкового коника. І нарешті фігурка моєї улюбленої серії, серії Funko Pop. Вейд знаходиться в стрибку, тому він на прозорій підставці. Вона від'єднується, але без неї ви не зможете його поставити кудись на поличку. В руках тримає улюблені катани, та, до речі, зроблені вони доволі твердими, і їх буде важко зігнути, як це часто буває з фігурками Funko. Треба зазначити, що не дивлячись на якість всього, що є в наборі, саме фігурка Funko Pop не така якісна, як їх роблять зараз. На цьому наповнення закінчилось. А я ще раз хочу подякувати магазину Fisher.pop за те, що надали мені змогу поринути в історію Funko і насолодитись розпаковкою цієї коробочки. Посилання на Instagram та Telegram магазину я залишу в описі. Так що ж, рекомендую, підписуйтесь, ставте лайки і... Та йди геть. І я сам скажу. І не слухайте голоса в своїй голові. Па-па!